Ми повертаємося у студію. Отже, як бачимо, тема змін до Конституції певною мірою обросла великою кількістю міфів, які насправді не відповідають дійсності. Чи проглядається за цим якийсь зовнішній сценарій диригування? Чи є такого розвитку подій?
Ростику, те, що я казав трошечки вище, що ми дивним чином збіглися позиції і Кремля, і наших патріотів великих. От. Зрозуміла річ, що це, по суті, відкриття другого фронту, те, що ми бачили події під Верховною Радою. Це без перебільшення, без емоцій, це удар в спину українській незалежності. Бо навіть якщо би там були у цьому якісь, навіть те, що Володимир, достатньо досвідчений парламентар, він зачитав, що можна оцей пункт щодо виокремити і так далі, то хіба це вартує трьох смертей молодих хлопців 20-25 років?
Виокремити.
От. І я не можу, знаючи дуже багато, знаючи, я буду робити, так мовити, ну, не вважайте це рекламою, але я готую зараз свою програму авторську «Уроки», де я підніму матеріали про засилля гебійської ще і зараз ФСБшної агентури у політичних партіях, в громадських організаціях, як вони активно працюють, як ще з 90-х років.
Ще з 90-х років.
І це буде дуже цікавий <clears throat> матеріал. Так що
Сценарій є.
сценарії, без сумніву, є. І, розумієте, і не випадково зараз, коли міцніє той антипутінський фронт європейський, коаліція, коли вже десь на межі те, що нам і зброєю допоможуть, і так далі, і українська армія міцніє, вже може давати здачу так по-серйозному. От, почалося оце...
Внутрішнє, по суті, розхитування ситуації.
Абсолютно. І, знаєте, я дуже добре знаю Ляшка. Я мушу про це сказати. Це чоловік, якого я оцінюю діяльність і поведінку якого я оцінюю, так мовити, з двох поглядів. Погляд українського суспільства, коли Таке нікчемство, як я вже не один раз висловлювався, коли він прийшов, тільки коли Юлія Володимирівна привела його у Верховну Раду, і це було для нас, для старожилів Верховної Ради, просто посміховисько, яким він глашатаєм, популяризатором Юлії Володимирівні був. Потім він з такою ж ненавістю і завзяттям шельмував Юлію Володимирівну. Потім те вже тих, так мовити, зміни позиції і через рік, і впродовж півтори року, і через 40 хвилин, що він сьогодні на трибуні, сьогодні йде, якщо ви пам'ятаєте, Володимир, мабуть, пам'ятає, коли фракція Порошенка не голосувала за, не пригадую, за що ж там таке було, він постійно виходив і шельмував фракцію Порошенка і сказав в кінцевому підсумку, коли не набиралося 226 голосів, що партія, значить, провладна Порошенка, це зрадники, це сепаратисти, бо щось вони там не проголосували. Забув, ви десь мені записи треба підняти. Коли зірвано було засідання Верховної Ради, Гройсман зібрав керівників фракції в себе в кабінеті 40 хвилин.
В понеділок.
Я дивився, фіксував час. Приходить, перші повертаються з наради, перша на трибуну виходить Ляшко. Ну, хоч до рани його президент би міг своєї якоїсь рани притулити, вона б тут же загоїлася. Ми маємо, щоб рятувати Україну, ми маємо згуртуватися навколо президента, президент тільки один тут у нас, так мовити, головний і так далі, і так далі. 40 хвилин пройшло. Зміна протилежна на 180 градусів. Це
І ще через день вихід з коаліції.
ще через день казав, що з коаліції він ніколи в житті не вийде.
Тільки вперед ногами.
Розумієте, це є страшні люди. І коли? Коли з другий погляд, з погляду суспільства, коли на президентських виборах за Ляшка голосує
12% чи 13%.
12% і він займає в президентських виборах на президента третє місце, це суспільство ще переживає свою дуже тяжку деградацію, це хворобливе суспільство.
Зрілість.
Коли на парламентських виборах за цього чоловіка голосують так само, і він отримує фракцію у парламенті, суспільство наше хворе, воно не вміє ще обирати. І ви побачите, як скільки ще буде мати проблем Україна із тим українським патріотом. Він приїздив сюди перед парламентськими виборами, перед президентськими, агітував мене, щоб я вступив у його партію і очолив Львівську обласну організацію. Я сказав: чоловіче добрий, тікай зі Львова, поки я тобі шию тут не намилив. Після того, як ми випили чашку каву тут у віденській каві.
Пане Володимир, на вашу думку, дуже цікава стала ситуація, коли в коаліції почались такі непорозуміння щодо голосування чи не голосування за закон про зміни до Конституції. Вийшов на авансцену опозиційний блок, І заявив про те, що вони готові підтримати такі зміни і насправді дали свої голоси в понеділок, що призвело до думки про те, що були якісь домовленості з фракцією президента, безпосередньо з президентом, і є в перспективі можливість створення широкої коаліції блоку Порошенка, Народного фронту і опозиційного блоку, по суті, екс-регіоналів. На вашу думку, чи це ситуативне голосування, на якому опозиційний блок хоче зіграти, розколоти коаліцію і довести країну до позачергових парламентських виборів, чи все-таки є якісь домовленості і можливо говорити про створення широкої коаліції?
Я думаю, після місцевих виборів карти будуть відкриті, і ми побачимо, яку саме із тих тактик вибирає опозиційний блок і на яку з тих тактик пристане чи не пристане президент з його фракцією і прем'єр-міністр з його фракцією. До тої ж теми, до тої трагедії, про яку ми ото спілкувались, фактично теракту, який стався під Верховною Радою, має сказати просту річ. Будь-яке збурення в країні, яка веде війну, завжди має інтерес супротивник. Сьогодні це Російська Федерація, це Путінська Росія. А тому всі, хто свідомо чи несвідомо цьому підігрують, мають отримати оцінку суспільству, в тим числі і на місцевих виборах, чи потім і на парламентських.
Абсолютно правильно.
Тому дві складових. Перше, чи було би таке супротивність? Розуміємо, що здебільшого це була «Свобода» і плюс ще «Укроп», Радикальна партія, так?
Радикальна партія «Батьківщина».
Які вийшли своїми прапорами, найбільше «Свободи» там домінувала. До того долучилася частина активних патріотично налаштованих киян. Знаю точно, які не є членами жодної з тих політичних партій. Але чому вони туди долучились? А тому, що більшість, яка мала голосувати за зміни до Конституції, на літо роз'їздились і з яким гарним загаром прийшли у Верховну Раду. Натомість, замість того, щоб роз'їхатися на місця, ми ж говоримо про децентралізацію, це ж маємо розказати людям, чого вам чекати на місцях, бо то ж для вас робиться ніби, так? Таких нікого на місцях не було. Тому от саме недопрацювання владної більшості, провладної більшості призвело до того, що люди, хто свідомо, хто несвідомо, але вони підходили, ну, висловити свій протест. Чому ви робите нібито для нас благо, не радитесь з нами? Це один складове питання. Ну і друге, коли лідер партії з піною в роті кидається на молодого хлопця з дубінкою, ну це вже щось не то в тій партії. Або він має подати відставку, або та партія має сказати: хлопці, ми зупиняємо. Я, по крайній мірі, чесно це робив, коли наша Україна не йшла співпрацю на виборах з партією регіонів, то я поїхав на з'їзд і голосував за розпуск нашої України, бо це вже не була та наша Україна, членом якої я був. Так би мала зробити і «Свобода», якщо вона дійсно відповідальна політична сила.
Абсолютно вірно.
Ми запитали львів'ян про те, хто відповідальний за теракти під Верховною Радою, отже, їхня думка.
Ростику,
Хто винуватий? Президент, голова Верховної Ради і як його, Яценюк. От і все.
Ті, що організовували ці Мітинги. І не продумали все до кінця. Тому що там, де зброя, вона рано чи пізно починає стріляти.
Хто повинен нести відповідальність? Уряд, президент і Аваков.
Мені здається, що влада, а хто, ну, ж вони, напевно, допускають до того всього, може.
Ну, а ті, хто кликав людей на мітинг, ті, хто кидав гранати.
Ті їхні, ті лідери всі, напевно. То тільки вони, а що все залежить від них, як господар команди в своїй хаті, так і є.
Влада тільки. Тому що влада мусила давно прийняти закон, як в Закарпатті прийняв новий голова адміністрації, що в банданах, в масках на зборах людей не можна з'являтися. І потрібно було вказівку дати органам внутрішніх справ, що як тільки з'являється людина в тій балаклаві або в масці, зразу одягати кайданки, вести на посторонок, там розбиратися. Заборонити. А він бігав в тій білій масці, кидав ті гранати. І як то так? Можна, значить, мішок набити гранатами і ходити по вулицях? Тільки влада винувата.
Звісно, що то погано зроблено, дуже погано, що люди загинули, що навмисно зробили то, але судити і так от махати шаблею і казати, то добре, то не добре, я не можу так.
Я думаю, що таки наші депутати, Верховна Рада, якісь вищі обставини, які поклали люди на них надію якусь, і з цього її надії немає нічого.
Як бачимо, львів'яни все-таки покладають відповідальність за теракти під Верховною Радою у понеділок на діючу владу. Чому, на вашу думку, саме так? Чому не бачать тут політичної складової? І хто дійсно винний в цій ситуації?
Ростиславе, оце попереднє запитання, яке годжуся з Володимиром, що як він оцінює щодо голосування, чи
Щодо голосування опозиційного блоку. Чи це домовленість, чи це ситуативно?
Гройсман, чи з опозиційним блоком, це поза всякими сумнівами, що розмова і прохання підтримки з боку Гройсмана, напевно, Гройсман займався цією переговорами.
Місією.
Бо це завжди так було. Коли голова Верховної Ради, президент розуміють, якщо вони в одній упряжці, розуміють, що є важливе питання, його потрібно провести через Верховну Раду, вони рахують голоси. Коли із їхньої сьогоднішньої конституційної більшості заявило три фракції – Ляшко, Березюк, Тимошенко, Свободівці і ця група «Укроп», то вони, звісно річ, рахували, що бракує.
Бракує.
І тоді пішли Пішли, так робилися колись, і коли наша Україна і БЮТ просили, так мовити, наших опонентів підтримати і так далі.
На грані. Тобто все-таки підготовка таких важливих питань іде в парламенті.
Без сумніву, це є. По-друге, мені здається, що тут ще зіграли чисто так, щоб морально показати, наскільки нікчемна, так з їхнього погляду, з погляду опозиційного блоку, опонентів
Коаліція
коаліції, більшості нашої, яка вона нікчемна, нікудишня, яка вона балагурна, нездатна, що ось ми мусимо допомогти, бо президент робить добру справу, і щоб показати, значить, вдарити у такий спосіб по цій частині опозиціонерів.
не здатна приймати рішення,
А тепер відносно того, як ви кажете, хто винен у тій кривавій масакрі, яка розгорілася. Ну, перше, звісна річ, що влада, яка знала, що будуть тут протестні акції під Верховною Радою, бо йшли заявки на проведення тих акцій і так далі, і дуже багато розмов було, і все.
протести,
І коли ми знаємо, коли влада знає дуже добре, особливо Міністерство внутрішніх справ і інші служби, що є доповнення до закону там про масові заходи, про те, що поява на масових заходах у балаклавах категорично забороняється.
масові заходи
Міліція має тут же затримувати, зривати і так далі, і так далі. Чого ти прийшов на мирну акцію, закриваючи обличчя?
з закритим обличчям.
Це по-перше, тут міліція абсолютно нічого не спрацювала. По-друге, та розвідка, яка є в кожній службі, і в МВС, і в Службі безпеки, ця агентура, яка є у тих середовищах, вона мала попередити, що буде біда, планується провокація. От, яка є страшенно невигідна Україні, бо і Захід подивиться на нас, як на дикунів, і буде, як я вже казав, аплодувати Кремль усьому тому, що відбувається в Україні. І найстрашніше, що під'юджувачами тої масакри кривавої були наші гора-патріоти. Чи коли я бачу Тягнибока, який розжирілий, стоїть і кричить на тих хлопців молодих, що я бачив ці фізіономії, значить, на Майдані, він на Майдані далі сцени не виходив. От. І ми в підсумку маємо 3 смерті. Хай би Господь допоміг, щоб там четвертий на волосочку життя висить, щоб врятували хлопця і так далі. І тому я переконаний, що коли я побачив Сиротюка, Швайку із тими бітами, із палицями, і тими озвірілими патріотами, які так само з палицями. Слухай, я не хочу, щоб в Україні були такі патріоти.
Солідарний влада, знаючи, що ми фактично в стані війни, мусила би значно продуктивніше працювати по недопущенню саме таких сценаріїв.
Чи може дана ситуація спровокувати позачергові вибори парламенту через розпад коаліції, який, зокрема, був дострокові вибори оголошені у 2007 році, якраз коли ви були депутатом Верховної Ради?
Дострокові парламентські вибори, чи буде це кому вигідно? І по якому сценарію, раніше питання, підуть у Верховній Раді, а чи не переформатують коаліцію, якщо ця коаліція буде недієздатна і не здатна, чи в інший спосіб буде приймати зміни до Конституції.
Коаліцію.
Бачимо, що вже на цьому етапі, коли ще не було потрібно 300 голосів, вже інша конфігурація, не коаліційна конфігурація голосувала за зміни до Конституції. Тому це цілком реально, що ті зміни будуть прийматися після місцевих виборів, покажуть кожен свої м'язи, хто чого вартує в підтримці суспільства. Після цього будуть прийматися рішення, чи переформатовувати діючу Верховну Раду, чи йти на вибори, щоб, скажімо, опонентів буде менше, тоді ми з новим складом, з новою, ну, з передбачуваним уже по підсумках місцевих виборів форматом в новій Раді будуть приймати рішення.
Парламент.
Так що після місцевих виборів будуть прийматися рішення.
Знаєте, в кінцевому підсумку, якщо ми вже підводимо підсумки нашої розмови, для того, щоб держава нормально, планомірно розвивалася, а для цього є усі абсолютно підстави. При всьому тому глобальному розкраданні ресурсів ще є достатньо, щоб ми за короткий час при розумному керівництві державою, всіма її, так мовити, секторами, за 3-4 роки Україна стала на ноги і стала невпізнанною. Але для цього потрібна зрілість виборця, зрілість народу. Коли обирають Ляшка, і сьогодні зомбована частина, то ще досі благословить і падає на коліна і просить Господа Бога здоров'я для Юлії Володимирівни, щоб її, так мовити, довгих літ дарував і таких політиків, як Ляшко і інших, розумієте, які є просто троянськими конями, і це стіло троянських коней у нас настільки багатюще. Виборець має розуміти одне: не дивися, що цей чоловік говорить. Всі навчилися відмінно говорити. Блискуче, до сліз доводять аудиторію. Так жалібно говорять і розказують, який він добрий перед виборами, місцевими чи Верховної Ради і так далі. Дивіться на життєвий шлях цієї людини, що вона встигла зробити, яку вона позицію займала. От тоді буде влада в Україні і місцева, І центральна такою, якою мала би бути в Україні влада. І тоді буде все гаразд.
До речі, я з вами солідарний в цьому плані, що виборець повинен рости і трошки ширше дивитися на ситуацію, бо перехід Ляшка і радикальної партії в опозицію – це якраз класичний хід, який застосовується чи не на всіх виборах, коли партії невигідно йти на вибори з точки зору причасності до влади, до прийняття державних рішень, все-таки кожен позиціонує себе як опозиція до діючої влади і з такими гаслами йде на вибори. Коли таке може змінитися, на вашу думку?
Коли громадяни просто будуть жити по заповідях Божих. Бо першим було слово, але сказано, суди по справах його. От коли на місцеві вибори чи на будь-які інші вибори прийдуть і будуть голосувати за людину, судячи по справах його, то, що було сказано, за його життєвий шлях, тоді будемо мати адекватну Верховну Раду, яка буде приймати відповідні рішення. Будемо мати місцеву раду, яка буде теж не дерибаном займатися на свою користь, а дійсно чимось корисним для місцевої громади.
Я, щоб не забути, Ростику, буквально коротенька думка. От я вчора виловив інформацію, ну, у зв'язку з тим, що Ляшко покидає коаліцію, більшість, він ініціює, вдумайтеся, створення депутатського об'єднання і хоче назвати її Народною Радою. Розумієте, цей в лапках, ну це просто авантюрист з великої букви. Бо коли я простежую його діяльність ще далеко до депутатську діяльність, про цього чоловіка можна розказувати, знаєте, дуже цікавого і дуже багато. То він, як реп'ях, приліпився до Івана Франка, як до лідера радикальної партії Івана Франка, не маючи абсолютно нічого спільного із тим велетом духу, яким був Іван Якович Франко. Зараз воно хоче приватизувати назву Народна Рада. Народна Рада, депутатське об'єднання в першому скликанні,
В якій ви були.
в якому і я був, яка на рахунку котрої і декларація про державний суверенітет, нас було 110 чоловік, депутатів, членів Народної Ради, і акт відновлення державної незалежності, акт, закон про економічну самостійність, дуже багато речей. Ми творили цю державу, ми заклали, як кажуть, наріжні камені української держави. Воно, оцей політичний непотріб, сьогодні руйнує, доруйновує цю державу під гаслом, що вони рятують. Бо, бачите, робляться якісь зміни до Конституції, які вони не сприймають.
Дякуємо. Дякуємо за участь в нашій передачі. Сподіваємось, ми відповіли на питання, які у вас були. До наступних зустрічей.